Всім привіт! Є на продажу великий вибір коней, лошаків, лошиці є, кобили новоолександрівські, ваговози, тавровані, кобили жеребні. Є різний вибір. Лошата є. Новоолександрівський такий жеребчик дикий. Десь йому буде рік зараз. Чистий новоолександрівський. Кобили є новоолександрівські на продажу. Ще 5 лишилося, одну продажу. Кобили жеребні. Якби когось цікавили, куди? Номер залишимо в описі. Де туди? Можете дзвонити. Кого цікавить. На продаж, на обмін. Де туди? Що? Воду мають тут. Пасти мають. Такі кобили. Видно, що жеребні, деякі животи повідпускали. Це деякий живіт має. Лошачок такий дуже ручний, лише хтось прийде, він відразу біжить до рук. Так що такий вибір є, такі коники. Кобили тавровані. Якби когось цікавили, то може бути і продаж, і обмін. Такі лошачки. Це річний лошачок. Такий ще є. Це лошечка, щось по турійці. Такі два жеребчики. Цей гнідий дуже великий був. Цим по 2 роки. Такі два жеребчики. Тут ще є чорний такий жеребчик. Це від румунського жеребці. Такий жеребчик. Тут теж два таких жеребчики. Цим по року.
Там ще десь є двоє лошад таких малих, по 6-7 місяців. Такі недорогі, якби когось цікавили теж. Але вони десь там далі. Теж на продажу. Так що є такі коники, кобили, жеребчики, лошачки, що кого цікаво, дзвоніть. Номер залишу в описі, дзвоніть. Що, п'йончик? Що? Що? Так що такі коники є на продажу.
Такий жеребчик на Олександрівський. Зараз рік йому буде. Що п'є молоко.